Добрий день, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про народний костюм. У кожного народу існує свій національний костюм, чоловічий і жіночий. Українського народу національний костюм – вишиванка. І сукні, і сорочки вишиті візерунком по коміру, рукавах, на грудях, на подолі, щоб орнамент чи візерунок торкався тіла. Вважалось, що орнамент вишиванки захищає від недобрих поглядів, невдач та хвороб. Орнамент на вишиванках можуть бути геометричними, рослинними, зображати тварин. Кожний орнамент вишиванки несе в собі певний оберіг. Геометричний символізують родючість землі, стихію природи. Рослинні та квіткові орнаменти символізують сімейне щастя, материнську любов. Тварини приносять достаток, довголіття, проте вишивка тварин частіше зустрічається на рушниках.
Задрімав мізинчик трішки, безіменний стриб у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, на роботу біг.
Починаємо перший малюночок, візеруночок на грудях. Ставимо крапку вушною паличкою. Потім пензликом малюємо чотириполюсткову квітку вгорі, внизу, зліва і справа. Бачите, не промалювалася, тому що мало набрала фарби. Ось так, щоб до серединки. Так. І ще одну квіточку. Є. Вгорі, внизу, зліва і справа. Прикрашаємо крапочками між пелюстками. Тепер робимо з вами з плеча, починаємо малювати хвилясту лінію, блакитну. З іншого боку блакитну хвилясту лінію. Прикрашаємо крапочками чорними. І ще. Так, можна з'єднати. Тепер те ж саме робимо з вами, такий ж самий узор робимо на рукавах.
Хвилясту лінію прикрашаємо крапочками чорними зліва, справа. Притримуйте свій малюночок. А тепер іще одну паличку вушну, набираємо блакитну фарбу і прикрашаємо крапочками блакитними і чорними низ рукавчика. Так. Ось така у нас вишиванка з рослинним візерунком. Чекаю на ваші роботи. До побачення!